Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Попереднє відео було, де я показувала, що в мене дітки зростають на моїх рослинах, з'являються. А в цьому відео я вирішила все-таки показати, як я саджаю своїх діточок орхідей і які мають бути умови для того, щоб діточка гарно прийнялася. Дивіться, в мене зараз є дитина, в неї тут, ну, виходить п'ять корінців. Три великих і ось цих два, вони були в ґрунті, вони заходили прямо до горщика. У нас є ось така шия, вона зрізана обробленим інструментом, це може бути ножиці, або сікатор, або канцелярський ніж, той інструмент, який вам необхідний, який вам зручний. Має ця шия підсохнути гарно, щоб сюди не потрапляла волога. Саджати будемо ми в горщичок малий, який в мене є, тут беушний, зараз дістану. На жаль, нового немає, ось такий в мене тут є. Посаджу і поливати я сьогодні не буду рослину. Розказую чому. Корінчики вони в різні сторони. Зараз будемо саджати, можуть бути протріскування, і потім ці коріння можуть просто зогнити. Треба дати час і шийці тут підсохнути, і корінчикам трошечки побути, якби побути і підсохнути теж після маніпуляції з посадкою. Зараз я е, посаджу орхідею в горщик і вам розповім, що і як. Так, посадила я рослинку, показую зі спалахом. Завела я корінці в горщик, все чудово, дрібна кора, все прекрасно. Головна умова, щоб рослина трималася міцно в горщику. Якщо вона хитається, вона буде дуже погано адаптуватися і ростить нові корінці. Якщо вона хитається, треба поставити опори, квітоносотримачі і за, і зажимами якби, тримати листову масу, щоб вона не хиталася. Це дуже важливо. На моєму досвіді це один із важливих факторів. Так вона виглядає, все чудово. Я думаю, що зовсім скоро ця рослинка гарно розростеться і в нас буде її цвітіння. Сподіваюся, що така маніпуляція їй сподобається, вона в активному рості, тож будемо слідкувати за її майбутнім. А друга дитинка на рослинці, я сподіваюся, що буде мати більше ресурсів від материнської рослини. І одразу в мене буде можливість порівняти, як же швидко зростають рослинки, як вони відрізняються, тому що ця росла з пазухи, а друга рослина росте на квітоносі. Так що ось перший пішов від мамці, будемо ростити другий. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло щодо посадок. Якщо якісь ще питання лишились, залишайте коментарі під відео, будемо роз'яснювати, будемо спілкуватися. Дякую за увагу, бажаю гарного дня і тихого вечора. Ще побачимося на моєму каналі.